Існують мінуси. Обмежена кількість країн. Лише ті держави, з якими є угоди, підпадають під цей порядок. І ми з вами пізніше скажемо про ці країни і зазначимо перелік країн, з якими Україна має чинні міжнародні угоди про соціальне забезпечення, для того, щоб ви зрозуміли, про які країни йдеться мова. А країни без договорів, вони поза увагою. Другий мінус – це бюрократія. Збір документів. І ми з вами скажемо пізніше, який перелік документів потрібно зібрати для того, щоб було вже вирішено питання щодо стажу, який буде зарахований в Україні. Третій мінус – це обмежений вплив на розмір пенсії. Хоча стаж зараховується, заробіток за кордоном до українського коефіцієнту зарплати не додається, якщо інше не передбачено договором. І це означає, що пенсія буде мінімальною навіть за наявності великого стажу. Тобто, незалежно скільки людина заробляла за кордоном, яка його була заробітна плата, вона не буде врахована. Тільки буде врахований стаж людини. І відповідно за українським законодавством буде зроблений розрахунок пенсії. І якщо навіть великий стаж, то розрахунок буде такий, що людина буде отримувати незначну пенсію. Оцей важливий момент. І ми кажемо зараз про мінус. Четвертий мінус. Фінансове навантаження на Пенсійний фонд України. Пенсії можуть бути призначені без відповідного надходження внесків в Україну, якщо внески сплачувались в іншій державі. Ось оці мінуси. Якщо ви працювали в країні, з якою Україна має міжнародну угоду, ви можете зарахувати ці роки до вашого страхового стажу. І ось ми підійшли до того моменту, там, де є перелік оцих країн. А саме це перелік країн, з якими Україна має чинні міжнародні угоди про соціальне забезпечення. І зараз ми скажемо про ці країни.